Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео розповім за ребаланс героїв, кого покращили і як саме. І це перший ребаланс по героях цього року. І я думала, як він буде проходити, чи щось зміниться. Але принцип залишився такий самий, як і в двадцять четвертому році, тобто покращили декого з нових героїв, це герої, які буквально нещодавно вийшли, тобто їх доопрацювали, і покращили героїв місяця січня. Тут лишилося незмінним те, що на відміну від івентових героїв, яким можуть покращити характеристики, гемам їх не покращили, а лише вміння. А це, як відомо, зменшує їх виживання, і не знаю, чи взагалі таке покращення має сенс. Тож давайте дивитися, хто отримав апгрейд. Я, як завжди, розпочну з івентових героїв, а гемів залишу на десерт. Голдрун отримав покращення, він у нас новенький швидкий слизняк, він герой по трьох, це шкода і накидає ще паразитів. І от якраз покращили кількість відхилу, яка потрібна для того, щоб вихиляти цих паразитів. Було на п'ятнадцять відсотків, а стало на тридцять вісім відсотків. Це, в принципі, логічно, бо п'ятнадцять відсотків неважко вихиляти, ну але герой і швидкий, і має ще хороший рівень прямої шкоди, це триста п'ятдесят п'ять відсотків, тож став ще кращим. Далі новий ніндзя Іто, як і у всіх ніндзя, в нього заряд. А підняли йому рівень шкоди за ікс один з чотириста відсотків на чотириста тридцять відсотків цілі, і за ікс два з чотириста двадцять п'ять відсотків на чотириста сорок відсотків, це вже цілі і ближнім ворогам йде шкода. За ікс три заряд шкоду не піднімали. Знаю, що ніндзя не всім заходять в грі, бо ікс один менше робить, а ікс три довго набирати. Але в загальному герой хороший, ще хіляє від нанесеної шкоди і знижує генерацію мани. Далі зміни в характеристиках і у вмінні зазнав Shadow Fang. Атака була тисяча сто двадцять вісім, стала тисяча сто тридцять дев'ять, захисту було тисяча сто двадцять чотири, а стало тисяча сто тридцять п'ять, а життя було тисяча сто шістдесят три, а стало дві тисячі сто дев'яносто три. Зовсім на трішки, але підняли. Shadow Fang з сімейства Фоксів, повільний масовик і наносив триста п'ятдесят відсотків, а тепер триста дев'яносто. Ще своїм вмінням він кидає кістку в рандомного ворога, яка наносила двісті відсотків шкоди, а тепер буде двісті тридцять відсотків. І ще збільшили відхил, який потрібен для вихилу паразита, його прикликає ця кістка, збільшили з двадцяти п'яти відсотків на тридцять відсотків. Герой цікавий і може непогано вжарити команду противника, і ще й характеристики високі.
Салніс, астральний гном, теж новий герой, їй збільшили рівень шкоди з чотириста двадцяти п'яти відсотків на чотириста шістдесят. Вона швидкий герой і ще може рандомно вдарити, тож непогане збільшення для неї. Далі Андварі, йому підняли загальну силу з тисячі ста дванадцяти на тисячу сто сорок вісім і підняли характеристики. Атака з тисячі дев'яноста одного стала тисяча сто двадцять чотири, захист з тисячі ста двадцяти двох став тисяча сто п'ятдесят сім, а життя було дві тисячі вісімдесят чотири, а стало дві тисячі сто вісімдесят дев'ять. Тобто майже на сотню життя підняли. Вміння залишились без змін, але характеристики взагалі хороші. Костюму Сунь Хуань покращили вміння, а саме підняли життя прислужників. Їх він ставив собі і ближнім, було п'ятнадцять відсотків ХП, а стало двадцять два відсотки. І ще збільшили шкоду від вогню, яка вішається прислужником, коли він вдаряє по цілі, з чотириста сорок одного на п'ятсот сорок три. Але от оригінал без костюма не покращили ні характеристик, ні життя для його прислужників. Хоча з костюмом ясно, що стати підсиляться, але хто має безкостюмну версію, то теж хотілося б покращення для неї. Тим більше, що герой, можна сказати, рідкісний. Аналогічно і Лубу. Покращили лише костюмну версію, оригінал не покращували. Отож, атака його паразитів виросла на сімдесят відсотків замість шістдесяти п'яти, а вихил став п'ятдесят відсотків замість сорока п'яти. І ще залишилась сама новенька, яка нещодавно вийшла, героїня Чарміона. Її баф триватиме тепер не чотири ходи, а п'ять. І шкода, що дає цей ефект, з двохсот стала триста. Теж цікавий герой, бореться зі зростанням і ще й дає за зняття шкоду ворогу. А тепер переходимо до не менш цікавого, а саме до героїв місяця, що там їм понапідвищували. Наталія, її горіння стало з тисячі сімдесят шість тисяча двісті двадцять вісім, це цифри горіння без емок та зламів. Це горіння не знімається, але що тут говорити, ви й самі все знаєте. Також костюм Наталії наносив тисячу двісті вісімдесят горіння, а тепер тисячу чотириста вісімдесят. І на відміну від оригіналу, костюм буде міцнішим, адже матиме підсилення завдяки бонусу костюма. Онателла підняли рівень шкоди з триста відсотків на триста тридцять відсотків. Це дуже мало. Вона колись мене дуже виручала, я її маю, в неї цікаве вміння з забиранням мани, але зараз складно знайти їй застосування і таке підняття шкоди не надто виручить цього героя. Вела, шкода з двохсот відсотків по всіх зросла на двісті тридцять відсотків і шкода від води з двісті п'ятдесят два на триста вісімнадцять. Колись топовий герой, і це був гем. Тож раніше чи то не було так багато івентових, чи то гем нормальних робили.
Ну, але зараз вона не вистоїть і значної шкоди не зробить. Бертіла – це масовик, з триста сорок відсотків шкода стала триста сімдесят відсотків. Хоч вона і повільна, але непоганий рівень був би, але і рівень атаки низький, та й захисні стати теж. Для Вішкару шкода зросла з двохсот п'ятдесяти відсотків на двісті вісімдесят відсотків. Атака паразита з сімдесяти відсотків стала сімдесят п'ять відсотків, а вихил цих паразитів зріс з п'ятдесяти п'яти відсотків на шістдесят відсотків. Далі трішки новіший гем, це Руджін і Нургеб. Тут підняли рівень шкоди з чотириста двадцять відсотків на чотириста п'ятдесят відсотків, а кінцевий рівень, який вона може нанести, з п'ятсот сімдесят відсотків став шістсот відсотків. Непоганий гем, хороше вміння в неї, особливо те, що забирає ману з цілі і роздає її своїм союзникам. Хоч і така ж проблема, як і з іншими гемами, недостатність живучості. Ну і найновіший гем – це Зоран, повільний масовик, і його шкода зросла з триста відсотків на триста тридцять відсотків. Він вже трішки з вищими характеристиками від попередніх героїв місяця, тож, можливо, на пришвидшені режими зайде. Якщо користуєтесь ним, то напишіть. Тож, це всі новини за ребаланс героїв. Пишіть, як вам такі покращення і чи потрапили сюди ваші герої. Також по новинах, то версії нової все ще нема, хіба в останні дні січня апнуть, але я маю сумнів щодо цього, швидше за все вже в лютому вона вийде. Ну і в лютому мав би бути обмін душ, за це вже дізнаємося зовсім скоро, адже за пару днів календар, і думаю, там вже буде відомо. Також вже є прогнозований список героїв для виклику долі, серед яких є Людвіг, Мілена, Рей, герої з тремтіння безодні та старіші герої місяця. Тож скоро відео по героях буде на каналі, тож не забудьте підписатися, щоб бути в курсі різних новинок і подій, що відбуваються в грі. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.